Чергову машинку передаємо нашим військовим. Але ця машина придбана виключно на благодійні кошти, на зібрані. Збирали люди, довго збирали, але зібрали. Передаємо нашому землякові Черешенської громади. Друзі, сьогодні вона якась з одної сторони приємна новина, але з другої сторони, що визвана тим, що на фронті постійно втрачаються машини. І ми, слава Богу, змогли зібрати на автомобіль для нашого військового, для нашого земляка. Всі разом збирали. Сережа з Черешенської громади, трошки допомогла і селищна рада, а в основному люди зібрали. Зібрали на автомобіль, який буде, по суті, захищати Україну, допомагати нашим військовим. Так що передаємо сьогодні ключі. Сергій, хай служить.
Дякую. Дякую Черешенській громаді за допомогу. Дякую всім людям, які відгукнулися, зібрали кошти на цю допомогу. Галині Сергіївні дуже велике дякуємо, Ігору теж дуже велике дякуємо. Ця машина буде використовуватися в бойових умовах. Так що ми всі поставали, трошки розгубилися, що вона така гарненька. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім, хто підтримує.
Героям слава!
Буде.
Добре.
Вже як викладете, я тоді поширю.
Ну.
Автомобіль, як кажуть, бомба. Люди добрі, люди добрі, дуже велике вам дякую.
Удачі! Удачі! Чекаємо з перемогою на цьому автомобілі.
Дай Боже, дай Боже. Все, дякую вам велике.
Все, пока-пока.